Далі. Маю такі маленькі ось пакуночки. Починаємо з цієї. Що в нас тут? Це скліво. Так. Ага, тут у мене мої всі штучки для ефірних олій для роботи. Значить, що замовляла? Замовляла ось такі кейси. Вони прям дуже-дуже класні. Коли ви їдете в дорогу, щоб не брати великі ну, баночки, да, ефірних олій, берете ось такий кейс, класний, він дуже приємний. От мені фіолетовий, прям обожнюю фіолетовий колір. А він такий підбархатний. Ось тут так вилазить мініатюрочка, ставите і все, берете з собою. І немає ніяких проблем, щоб там щось багато брати. Можна так само стартовий набір, да, зробити ось такі мініатюрки і буде з вами. Далі я замовила по 5 мл ролери. Зараз вам покажу. Такі звиклі, нічого такого особливого, просто там для сумішей робити. Хто як у мене замовляє, ось такі в темному склі обов'язково повинна бути ефірна олія. Далі ось такі пипеточки на 2 мл замовляла. Зараз покажу, як вони виглядають. Ось так. Ось так відкручуються. Бо деякі такі є суміші, які дуже зручно з такими піпеточками використовувати. А, і ще до мене прийшли карточки з описом апельсинчику, тому що на стартовий набір додався апельсин, <clears throat> і в мене не було саме цих карт з апельсином, а я апельсин дуже люблю. І в мене дуже багато людей, якщо вибирають, щоб вкладати ось таку карту, про що вона, про як, тому щоб можна почитати ще додатково. Ось така у мене розпаковочка ця, яка вийшла.